Сьогодні хотілося б розпочати з півдня нашої держави, зокрема з лівобережжя Херсонщини. Офіційних підтверджень від Генштабу немає, наголошую на цьому. Але російські воєнкори у своїх там телеграм-каналах вже починають бити на сполох, мовляв би то, що українська сторона перекидає вже і важку техніку, броньовану техніку на лівобережжя Херсонщини. І з'явилися кадри підтвердження. Поки що це був там поодинокий Б Т Р, який глобальної загрози якоїсь російської окупаційній армії не несе, але сам факт того, що вдається перекидати туди техніку, що вона там вже є, це теж дуже і дуже добре. Ми бачимо, що сіра зона, вона дуже розширюється на цій ділянці і вже сягає десятки кілометрів, якщо протяжність лінії фронту на цій ділянці брати. І що найважливіше, наші сили поступово рухаються вперед. Який вигляд вони мають, як саме це відбувається, певна річ, ми не знаємо, тому що бойова робота наших підрозділів, вона продовжується, але раніше було відомо про те, що туди заходили якісь там невеличкі диверсійні групи, заходили там і наші десантники, які на катерах просто перепливали, виконували свої завдання, десь виходили. Якщо у випадку, що нам вдасться там зорганізувати якийсь плацдарм, якось просунутися вглиб, це будуть просто чудові новини насправді, тому що Херсонщина, як на мене, в принципі, є дуже перспективним напрямком для наших сил. І найважче – це, певна річ, форсувати Дніпро і там перекинути велику кількість сил для подальшого просування вперед, вглиб тимчасово окупованої території, української території. І про це все поговоримо, зокрема, і далі. Чим вона вразлива, перш за все, ми можемо бачити ту кількість оборонних укріплень, яку, яка є на лівому березі Херсонщини. Жовтим кольором позначено, трохи погано, мабуть, видно на мапі, але якщо придивитися, то можна побачити, що в принципі їх не така велика кількість цих оборонних укріплень, і що найважливіше – це відстані. Відстані, наприклад, від, навіть якщо від берега до Армянська, це умовно дев'яносто кілометрів. І найважливіше те, що якщо нашим силам вдасться просунутися вглиб навіть на десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, це вже буде достатня відстань для того, щоб хаймарси навіть з снарядами дальністю вісімдесят кілометрів тримали під контролем принаймні ось цей перешийок, який веде до тимчасово окупованого Криму. Тоді і російське угрупування військ, яке знаходиться в Чаплинці, в інших населених пунктах, вони будуть, ну, відверто в не найкращому становищі. І що найцікавіше, це те, що пишуть воєнкори, що, мовляв би то російське командування, яке знаходиться на цій ділянці, воно не знає, як реагувати. Ділянка важка для ворога, для того, щоб тримати тут оборону.
До того, як вони підірвали Каховську ГЕС, там справді були укріплення, там були лінії оборони, там були мінні поля, але це все позмивало просто водою. Тобто вони самі собі теж нашкодили цим, і це дуже погіршує їхнє становище, їхню оборону загалом. Певна річ, найбільша їхня така оборонна споруда, яка є, вона природня, це Дніпро, тому що форсувати важко, про це я вже казав раніше, але якщо нам вдасться це зробити, то потім ми можемо побачити поступове просування наших сил на цій ділянці. І ще, та, мабуть, пару місяців тому, коли я дивився на мапу, я говорив вам про те, що цей напрямок виглядає досить таки перспективним, тому що ми можемо бачити, що умовно на Запоріжжі, ну, кількість оборонних укріплень ворога, вона є величезною і постійно з'являються нові. Їхня інтенсивність на лівобережжі Херсонщини, ну, вона помітно в рази менша. І такої ситуації там з десятками замінованих просто кілометрів е- немає фактично. Так, мінування присутні, безумовно. Зараз росіяни мінують дуже багато. Ми це бачили і на правобережжі Херсонщини свого часу, коли звільнили, деокупували Херсон. Зараз роботи наших рятувальників, наших саперів, вибухотехніків продовжуються і надалі. І цих мін, і таких ось снарядів, можливо, які не розірвалися, які позалишали за собою російські окупанти, цієї роботи ще на десятиліття, якщо не більше. Тому це все, безумовно, буде. Ми маємо розуміти рівень небезпеки, особливо люди, які повертаються там до своїх домівок. Але ось навіть візуально бачимо, що менш просто укріплений район для російської окупаційної армії, ніж, наприклад, це Запоріжжя. І у випадку, якщо нашим силам, ви просто уявіть собі, вдасться умовно вийти в тил російським окупаційним військам, які знаходяться на запорізькому там напрямку, на цій ділянці. Якщо брати відстань від Нової Каховки, тут, в принципі, дорогами є можливість вийти і до Мелітополя. Це, ну, двісті кілометрів, відстані великі, безумовно, але е, на довгу перспективу, я думаю, все, в принципі, можливо, і це було б дуже непогано, тому що таке просування наших сил – це першочергово і вплив на тимчасово окупований півострів Крим, український півострів, це удари по логістиці ворога, і це унеможливить фактично їх там вчасно перекидати снаряди, перекидати війська, десь підкріплювати оперативно свої підрозділи, які тримають оборону там у випадку атаки наших сил на тій чи іншій ділянці. Тому на це все потрібно зважати. Певна річ, будемо слідкувати за тим, як надалі розгортатимуться події, але якщо ось просто візуально проаналізувати, то я певен, що хороші новини з фронту ми ще почуємо, зокрема з лівобережжя Херсонщини. Перейдемо до запорізького відтинку фронту. Особливих змін в лінії бойового зіткнення немає. Там на околицях населеного пункту Роботине продовжуються бойові дії. Десь такий є перемінний успіх, десь атакуємо ми, десь ворог намагається контратакувати, але особливих змін на цій ділянці немає. Дуже важко наразі просуватися нашим силам, тому що, ну, перш за все, ворога більше, у них більше снарядів, у них працює авіація, і в таких умовах працювати надзвичайно складно. Можливо, з появою еф шістнадцять буде трохи легше у цьому плані, і можна буде використовувати їх значно більше, тому що російська авіація, ну, надзвичайно багато працює, надзвичайно багато скидає керованих авіабомб, фабів і тому подібне на і позиції наших військ, і на якихось окремих ділянках на підконтрольних Україні територію, які знаходяться неподалік від лінії боєзіткнення. І при цьому потрібно протистояти, цьому потрібно протидіяти, там розміщувати десь поруч, близько біля лінії фронту системи П П О – це досить таки загрозливо, тому що велика кількість безпілотників розвідувальних, ударних є у ворога наразі точно так само, тому е, це робити небезпечно. Фактично десь близько до лінії фронту, щоб система П П О могла дотягнутися елементарно там до російських винищувачів, робити це дуже і дуже складно. Це одна сторона медалі. Інша сторона в тому, що ворог теж не спить, ворог теж не стоїть на місці. І їхні системи П П О, яких побільшало на тимчасово окупованій території, зокрема на Запоріжжі, вони теж до цього готуються, тому подивимося, чи зможе еф шістнадцять якось дієво змінити ситуацію на фронті, тому що, ну, поки ми бачимо, що динаміка, вона не є такою активною, вона не є якоюсь такою карколомною. Так, зараз плюс-мінус тривають позиційні бої на запорізькому напрямку і постійно працює наша артилерія, триває контрбатарейна боротьба з обох сторін, і ситуація наразі виглядає так. Перейдемо до Авдіївського відтинку фронту, де ворог не полишає своїх спроб оточити місто. Наразі тривають бої по флангах. Це і північний, і південний, скажімо так. Південний – це зі сторони Водяного, в напрямку Сєвєрного, в напрямку якраз таки Первомайського. Північний – це зі сторони Терикону, де атакує ворог. І що найцікавіше, це те, що вчора в нашому ефірі пан Віталій Барабаш станом на учора, наголошує, але він сказав про те, що от росіянам не вдалося таки перетнути залізницю. Можливо, там якісь групи таки заходили, але їх розбивали і закріпитися за залізницею їм цього не вдалося зробити. Це найважливіше. Все це вдається завдяки просто титанічним зусиллям наших військовослужбовців, які виконують там свої бойові завдання. І що найцікавіше, на думку пана Віталія Барабаша, голови місцевої адміністрації Авдіївки, то він казав про те, що Для ворога Авдіївський коксохім, він може бути перш за все таким, ну скажімо, досить символічним здобутком, значенням, але це може бути також і відволікаючим маневром, тому що в основних задумках ворога є перерізання траси, яка веде до Авдіївки, а це наша логістика, це евакуація поранених, це евакуація цивільних, і ця траса є дуже і дуже важливою. Тому зараз потрібно зробити усе для того, щоб ворог не зміг взяти її під свій контроль, бо зараз вона все одно прострілюється, але доступ, скажімо, до міста він все одно є. Навіть при найгірших сценаріях Авдіївка вже стала таким хорошим укріпрайоном з дві тисячі чотирнадцятого року. Там все будувалося, і там, як нам розповідали і в нашому ефірі, достатня кількість запасів на кілька місяців, щоб утримувати оборону там, і там цих, цього продовольства, там, можливо, для цивільних вистачить, для військових вистачить, і припасів, мабуть, точно так само. Це та інформація, яка є наразі. У важких боях вдається стримувати атаки ворога, і це найважливіше. Будемо продовжувати далі стежити за тим, що відбувається довкола Авдіївки. Перейдемо до Бахмутського напрямку. За повідомленнями від наших військових, вдалося відбити там декілька посадок у ворога в районі Берхівки, ті, яким їм вдалося зайняти за останній період. Наразі їх відбили і трохи відкинули назад. Це хороші новини, це означає, що динаміка і, скажімо так, більш навіть ініціатива, вона перемінна, і одні й ті самі позиції можуть по кілька разів переходити з рук в руки. Утім, бої тривають досить таки активно. І на сам кінець залишається Куп'янсько-Лиманський напрямок. Це та ділянка фронту, та лінія фронту, яка наразі може дуже там активізуватися через те, що були повідомлення, що на цю ділянку перекинули колишніх, та чому колишніх вагнерівців просто, які будуть керувати якраз таки штурмами російських підрозділів. І за словами помічника начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Івана Шевцова, що раніше, як відбувалися штурми росіян, група людей, двадцять-тридцять осіб, за підтримки там однієї буквально одиниці техніки, це міг бути Б Т Р, Б М П або танк, вони йшли в наступ. Зараз погода трохи погіршилася. Ось цих використання техніки Б М П і танків, їх набагато менше, а хто найкраще розуміється у м'ясних штурмах? Ну, певно, річ вагнерівці, це ми пам'ятаємо з досвіду боїв за Бахмут, як вони там відбувалися і як це все відбувалося на тій ділянці. Зараз ми можемо побачити схоже, тобто в плані просто тактики ворога, що погода погана, під ногами болото, техніка не їде, ну, пішки в наступ, власне. Це та картина, яку ми можемо побачити найближчим часом на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І, ну, лише з часом зможемо дізнатися, чи так воно буде насправді.